Панівна тенденція зараз стирати все, що має ознаки складної якоїсь системи. Складної системи, які були там в епоху там, імперії, в епоху Радянського Союзу, складні якісь люди, яких дуже важко в єдиний якийсь простий наратив впихнути, як, наприклад, там, Драгоманову, з якого важко зробити там виключно націоналіста чи виключно космополіта, яка дуже складна особистість. І це старання, воно буде продовжуватись далі, це є домінуючим. Знищення пам'ятників, на місці яких не стоїть нічого. Тобто це все призводить тільки до одного: Україна втрачає символічний капітал, який вкрай важливий. У нас от багато хто там говорить з таких близьких до владних кіл про культурний фронт, культурні десанти і так далі. Вибачте, коли ви руйнуєте будь-які згадки про культурний спадок на українських теренах, ви самі собі відрізаєте, ну це те саме, що людина, яка якби полководець, який би просив підкріплення, але не пропускав на територію своїх частин людей. Ну, тобто це десь так виглядає. А тих, що є, просто розганяв би і казав, валіть відси, якби ви мені не потрібні. Ну і з ким він лишиться в кінці кінців в своїх битвах.